Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Сполучених Штатів Америки, вже долучається до нашого ефіру. Пане Андрію, мої вітання вам, раді бачити. Пане Андрію.
Чуєте мене? Ні?
О, вже чую, чуємо, прекрасно, і бачимо. Так, приємно. Дякуємо, що долучилися. Пане Андрію, перевірив про всяк випадок звук, чи все працює. А, пане Андрію, не вперше вже в команді Трампа виникають ось такі протиріччя. Це, на ваш погляд, нормальна практика для політики, чи це вже розкол, який може потягнути за собою е, серйозні наслідки?
Цей розкол існує вже роками, втім, що Трамп хотів перебрати республіканську партію. Я справді не знаю на нинішнього дня, що щось лишається поза цієї партії, поза, поза Трампа. Стільки вже вийшли з політики активні. Треба головне дивитися, хто приходить до партії тепер новий, і, і чи вони прихильники Трампа, чи прихильники якоїсь старої системи. Якщо, якщо би була якась нова думка, нова ідеологія республіканців, які би могли відсунути Трампа, це одна справа. А тут повернення до старість, я не думаю, це буде нормально, ані можливо для республіканської партії. І вони, ті традиційні республіканці, менше і менше будуть складати числів у, у складі республіканської партії.
Тобто, фактично, об'єднати команду Трампа зараз немає жодних шансів, скажімо так.
У, у самої республіканської партії ще ні. І, і зрозуміємо, що ми ще не дійшлися до перший рік цієї адміністрації, і розслідування, про що відбулося, ми ще навіть не знаємо.
Mm.
Ми знаємо це, що образить людей у соцмережі, як він поводиться, але ж як він знищив Міністерство урядництва, як він знищив інші ключові системи національної безпеки. Це тільки ми чуємо шепоти з різних журналістів, але це, що до кінця цієї каденції, я не знаю справді, що залишиться з федерального уряду, менш за все обговорення про одної партії чи другої.
Пане Андрію, а в цьому розколі Україна, яке, яку роль відіграла українське саме питання? Бо ми бачимо, що так, так чи інакше останні суперечки е, точаться і щодо завершення війни в Україні. Так? Чи тут е, пов, е, значним впливом, е, пов, значно повпливали й інші причини, які, зокрема, е, принесли ось цей розкол, в тому числі політика самого Дональда Трампа?
Ми можемо говорити, що є інші ідеї, як включитися з Україною, як завершити цю війну. Mm-hmm. Головне, втім, для президента Трампа – це показатися, що він якийсь переможець. Ми вже знаємо, що він не може це, що він обіцяв для американців, що він це вирішить через один день, але він ще хоче показатися, що він якусь угоду отримає. І це є праця Віткоффа, щоби будь-яку угоду мати, чи це працює, чи ні. Так як ми бачили в Єгипті щодо Близького Сходу, ще відбуваються обстріли, але вони мали велику церемонію. Так само Віткофф пхає вперед, щоби мати якусь угоду. А з боку е, Марко Рубіо, ну ми знаємо, що він відвідав Україну, він знає добру тему, він дуже добре говорив про Україну, коли він був сенатором, але фактично йому більше журиться не ідеологія його противників у Білому домі, але як це буде така угода, як я що, що наказав, mm-hmm. що тільки підпис і, і, і церемонія, тоді як все це пропаде, бо без гарантії, так як пан Зеленський казав, не буде миру, тоді, коли все це пропаде після угоди, всі звернуться око на Рубіо, і він тоді буде, він, його політична вартість зменшиться. То він так само політично має думати, що він не може підтримати будь-яку угоду, бо він як держсекретар, ну, на нього все попаде тоді після, після церемонії.
Пане Андрію, а наскільки зараз Трамп втратив політичну вагу, якщо порівнювати початок його другої, зокрема, каденції?
Головне, коли дивимося на громадське опитування, його позиції непопулярні.
Угу.
Але він ще понад вісімдесят відсотків чи близько дев'яносто відсотків отримує підтримку з республіканських виборців. Тут, тут тільки що він впав на один, два, три відсоток демократів, із незалежних виборців на п'ятнадцять. Він так історично впав у противників його, що навіть ті вісімдесят чи дев'яносто відсотків республіканців, це йому не допомагає, щоб підвищити понад п'ятдесят відсотків. Він є історичний непопулярний президент. І так як ми бачимо економію зараз тепер, і якщо буде ще додатковий шатдаун, який вони ще до нинішнього дня не домовилися на державного бюджету, вони тільки просто поширили цю, цю, цей дедлайн, то якщо ще це відбудеться, це ще гірше буде для економії.
Угу.
І, ну, ми, ми дивимося на, мабуть, поганий рік в наступному році.
Так, ну, зокрема, як ви зазначили, я так розумію, що серед електорату е, точно прихильників Трампа не поменшало суттєво.
Так, але як він переміг, він, він не, він не переміг тільки з голосів республіканців, але багато так званих незалежних, ті, що вічно не голосують, або які не є реєстровані з одної партії чи іншої, але мають право голосувати.
Угу.
Цю фракцію він, він, він їх програв. І він не може знову складати цю різноманітну коаліцію, яку він мав у двадцять четвертому році. Це було унікальний момент, коли він міг переконати людей, що Байден такий страшний, чи Камала Герріс така страшна, що інфляція така страшна вам, і тільки зверніться до мене. А від того часу більшість тих навіть популярних подкастерів і інші вже зовсім його покинули. Вони не бачать вартість підтримати його риторику.
Пане Андрію, я розумію, що досить складно прогнозувати взагалі заяви, дії Дональда Трампа, але все ж таки зараз на порядку денному стоїть українське питання, стоїть завершення війни. Як ви гадаєте, яку лінію далі все-таки буде гнути Дональд Трамп з приводу цього? Що кажуть, скажімо так, в кулуарах Америки?
Я думаю, якщо такі, як Марко Рубіо і інші, які би хотіли побачити правдиву угоду, правдивий кінець війни, які можемо підтримати гарантіями якимись, які Європа є включена в тім, тільки тоді це би було перемога для президента Трампа. Все інше, якщо б він би вийшов і хай ніякі дані передати Україні чи ніякі додаткові зброї, це погано би впало на президента Трампа імідж. Далі ще, якщо він би е, якось так е, мав таку угоду, так як Віткофф би хотів, якнайшвидше, а тоді все пропаде після цього, так само це би було страшне для його імідж. Е, головне для Трампа і ті навколо нього, щоби захищати його думки, е, <laughs> захищати його імпульси і щоби е, е, добру угоду вони створили. Інакше це буде гірше йому і тоді, тобто гірше їм так само. Якщо це не відбудеться, я не знаю, як він може з цього вийти і ще до, залишитися популярним навіть із республіканцями. Але головне втім, треба розуміти, що нема багато часу перед тим шатдаун чи інші важливі події, чи, чи буде якась угода до Олімпіаду навіть. Я навіть я до нинішнього дня не маю певне рішення від експертів чи навіть таких радників, які співпрацюють з Білого дому.
Пане Андрію, Дональд Трамп казав, що він знає, як це все зробити, і знає, як можна натиснути і на одну, і на іншу сторону у цьому питанні. Ви бачите те, що є в нас взагалі сигнали про те, що Дональд Трамп все-таки найближчим часом зможе натиснути на Росію?
Він, він кожного дня має можливість цього робити. До нинішнього дня йому не треба додатковий закон е, е, Ліндсі Грем і сенатора Блументала. Це все, що є приписано у тім законопроєкті, він вже має право. Це би було тільки примусення йому, щоб він мусив це робити. Але він має право таких санкцій включити проти нашого ворога. То, е, по-перше, ми розуміємо і багато йому говорять, це тільки припиниться, коли е, максимальний натиск ви будете мати проти цього ворога. Е, Ті, ті такі мирні переговори, це нічого не вийде. Е, Треба натиск, а тоді будуть мож, можливі переговори. До того часу він ще не включив це, що він має право робити санкціями. І чим довше це триває, чим, чим менше ворог бачить, що президент Трамп серйозно хоче це завершити.
Угу. Зрозуміло, почула вас, пане Андрію. Я вам дякую за те, що ви долучилися до нашого етеру. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Сполучених Штатів Америки, був з нами на зв'язку.